Я все іспортачила. Йде через жопу. Всім привітики від нас з мажором. І це мій перший влог про моє день народження, про три дня, е, як все починається. І це перший день, який я забула записати, звісно же. Простите. Ну, не суть. Завтра ми їдемо з друзями у Ролідром, потім в кафешку. В понеділок моє день народження. І я святкую завтра, тому що понеділок, тому що моє день народження в понеділок. Формат буде горизонтальний. Зустрінемось завтра. Всім доброго раночку! Значить, зараз дев'ята година. Нам потрібно бути готовими на одинадцяту. Зараз така трошки заспана. Прямий репортаж. Я вже починаю збиратися. Дивіться, хто до мене тут прийшов. Це мажор. Йому вже чотири місяці. Зараз я буду одіватися і починається красити. Сьогодні у мене отакий топ і отакі чорні джинси. Значить, отакий у мене лук. Ще зверху буде рубашка, щоб мені не було так холодно. Зараз ми надінемо пов'язочку. Я вообще завтра не хочу вообще йти в школу. А тем более, мне ще ж надо, типа, я ж староста класса, и мне обязательно надо принести всім могорич. Да. Буду нести, короче, всім вафельні торти. Ось все. Пользуюся консилером Fit Me у нуль п'ятому відтінку. Перекриваємо всі наші синячки і, і всі ночі, щоб ніхто не поняв, що ми лягаємо в два ночі спати. Я не знаю, я наношу, щоб прикрило мені все. Отак. Ой. Трошки вас повернусь. Я готова. Кстати, розтушовую я е, мокрим спонжиком. Наступне я пользуюсь румянами від Sheglam. Да. Е, у відтінку Real Deal. Наносимо три точки. Так, не естетик. Я вже розтушувала румяна. Переходимо до ще одних румян. Я, конечно, така молодець. М. М, І вона мені ще все на руку посипала. Все, отлично. Значить, е... я це вже десять минут крашуся. Переходимо до туші. Туш Sky High у відтінку Brown.
Я, короче, прокрашую. І в мене завжди оця, ці рісниці виходять нормальні, а ці наче п'яні. Мені кажется, це у всіх так дівчаток. Ті, хто пишуть, що вона у вас злипається. Вона у вас не злипається, просто ви красите не той стороною. От у мене. Мене, мені всі компліменти роблять і кажуть: "Боже, які в тебе длинні рісниці, красиві, розділені". Ого, на стіну покажу вам. Дивіться, тут, типа, лінія, там, де немає оцих ворсинок. Типа їх дві. І ними красити не треба, тому що тоді буде багато наносити. А треба красити именно там, де є ворсинки. Тоді воно не буде тоді воно не буде злипшися. Коротше, я думаю, ви разницю бачите, ну тут я ще витру, коротше, типа, є туш, нема туш. У мене ж наче аж погляд піднімається. У мене ж подружка, я думаю, всі знають, Ліза з Фінляндії. Ми, вона приїжджає коли літом, ми з нею обмінюємося подарунками. Вона мене вічно питає, коли ти там будеш пользуватися там скульптором, коли ти будеш пользуватися пудрою і так далі. Я взагалі не знаю. От може, після тринадцяти. Ну, типа, мені завтра буде, і тоді може і почну. Поки лажаю брови, це гель від Комбі. Не рекомендую. От реально. Я ним просто лажаю, щоб хоч еле-еле. Можуть оставатися білі пятна. Я ним просто, короче, отак його делаю. Просто розчісую. Да, не рекомендую. Все, щоб трошки форму держали. Да. Ну, це обичний середньої стойкості. Так, значить, і потім я наношу а, хайлайтер. У мене ні жоден макіяж не буде без хайлайтера. У мене хайлайтер від Ламель у чотириста першому відтінку Луна. Так. Бачите, тут уже даже квадратики оті видно. Дуже хороший. Його тупо хватає на веки. Я ним вже пользуюсь года два. Чи год? Я не знаю. Короче, я наношу на носик ось сюди. Бачите, зараз блистіть починає. Ось сюди, отак. Ой, ось сюди і ось сюди. Ну і е, отут остатками трошки сюди наношу. В принципі, наш макіяж готовий. Ну, не учитує, не учитує, що ми ще губи будемо красити. З пополам я накрасила. Поки будемо красити губи. Беру я свій олівчик від Ламель у чотириста шістнадцятому оттенку. Такий нюдовий, такий олівчик, кому надо. Все. І далі я беру, мені подарували отакий блиск від Face Top. Супернова серія у нуль нуль сьомому відтінку вроде. Так. Це такий блискучий дуже. Бо у них там в основі, я дивилася, не безцвітні. Він, в принципі, класний, але він, коротше, трошки липне. Кстати, мене колись питали, хто я по знаку зодіака. Я водолей. Да, сейчас вам показую конечный результат. Снимаем повязочку.
Щас. Йдемо на світ.
Ну так, добрий вечір буде. О, чиназес.
Сюда.
Сюди. О, ще є. Воно, диви.
Розпаковка моєї сумочки. Ах, мене нос чухається. Так, значить, така в мене сумочка. Значить, що в мене випадає резинка. Моя любима, очень хороша. Чорна. Хто ходить зі мною в школу, знає, що я її ношу завжди. Вона в мене завжди тут на руці. Або на волосах. Значить, дальше розчоска. Розчоска — це база, вона в мене тут і буде лежати, так само як резинка. Ну, то есть, очень хороша. Це від фірми Кос. Купляла її. <coughs> Дальше. Олійка від Ламель. Ну, я сейчас оцю олійку, секундочку, заміню на цей блиск. Кстати, дивіться, як він сверкає. Так, дальше. Продолжаем. Це ми сюди вложаємо. Тут у мене, конечно, срач. Салфетка. <clears throat> Мятні конфеты. От кашля отлично. Ляпочка. Мосечка така. Який він же здоровий. Я. Махай привіт всім. Дуже люблю, коли по животику чухають. Но не тоді, коли він, ай, роздраконений. Він... Так. Щоб ви понімали, подивіться на мої руки. Тут не так. М. Мене всі питають, що ріжешся? Ні. Я отвечаю, що котик любимый есть. От закладеного носа каплі. Так, я не буду називати назву, а то забулять. Е, от горла. Мені тільки що подзвонили, і мене перервалось відео. Так, ложимо цю. Салфетки в мене тут є, сухі, влажні. Розчоску. І ще в мене ж є очечі. Так, в принципі, мені ж нічого більше не треба. А, ну ось цю салфетку я вложу, я з неї буду. Сейчас я, короче, розложаю все. Окуляри. Все, покажу, як я вигляджу. Отак от я виглядаю. Да. Значить, я зараз буду вже вдіватися. Ну, точніше, ну, ще зараз рубашку накину. Тож все. Пока що. Пока. Короче, я оділа рубашку і виглядаю отак. Да, зараз будемо виходити. Привіт. Привіт, крошка.
Привітики. Даша, з днем народження. Ой, з наступаючим.
Ой, боже, спасибо. Моя сладка.
Попадай в кадр, Крісті.
Де тебе поцілую?
Ой.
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 О, де класно. Так і ходи. Да, такі остається. Біжи занеси.
Приветики. Да?
Квіточки, ну як же ж ти будеш?
Ой, а ну, скажи, подай, е, зніми мене, отак тільки.
Красиво. Відео чи що?
Ну, воно знімається.
А?
Все. Привет. Спасибо, спасибо. Да, я сьогодні буду цілий день знімати, у мене влог. Так. Проходим в нашій. Добрий день. Ой, ё-моё. Ой. Ой. Конечно. Махайте ручками.
Ну, давай цей. А Максим куди вийде?
До бані.
А, хорошо. А цих двох остальних?
А, Віолетта коло квіточки, Марсенюк коло ріжка. Коло четвертого Віолетта.
А, ну то скажи, хай виходить сюди на трасу, йде нам навстречу.
Да, ну хорошо.
Бажаю тобі щастя, здоров'я і всього найкращого.
Ой, спасибо. Нет, сейчас до Кристины пересядешь. Розвертай сидіння.
Оце?
Да.
Так. А як я розверну?
Перша Кристина питається перевернути.
Мамо, воно не крутиться. О, ні, мама, воно назад тут пішло.
Покрутить. А Максима happy house.
Так, Максим, зараз чекайте, встане. Опа.
Ти сказав, що на ріжку будеш.
Мама, повертай його. А ну, Максим,
Так тепер тетя Катя. Та куди ти на сумку сіла?
Да підожди.
Тепер тетя Катя повертає.
Кажу ж, є ось ручка друга.
Немає.
Дорогой дневник.
Добрий день, да.
Добрий день. Що тут карусель? На руки.
Добрий день.
На сумку, наприклад.
Привіт.
Приветик.
Добрий день. У нас пополнение.
Ой, не закриєш.
Мартынюк.
О.
Макасин. Виолетта.
Капець.
Мелкая.
Тобі норм? Даш, так ти іначе просто ж волоси вірю.
Нет, не норм. Нет. Так, девочки, тепер нормально знімаємо. Така наша компанія, ми їдемо бухать.
Почти. Люба Герасименчиха.
Так тихо всі!
Поздравляю тебе з наступаючим Happy New Happy Birthday. Я тобі подарок від серця.
Подожди, я Спасибо.
Жду отзыв в телеграм-канале.
Сейчас будет распаковка. Вот тут. Давай. Снимай. Снимаешь?
Да.
Распаковка.
Это ж... Це така світильник. Ну, лабіринтом, типа таким, це сердечко. Дуже кра... Ой. Хоча, якщо що, ми тобі з мамою батарейки вставили.
Битл. О, my bottle.
Щоб ти з бутилками не тягалася. І потім не було: ой, а де моя бутилка, дівочки, хто бачить, де моя бутилка?
Спасибо. Та ну, ё-моё. Ти мене знімаєш чи кого?
Розпаковку.
Мене знімай. Мене теж знімати надо. Віолетта, мене здалека знімати надо. Це у нас...
Можна я оце?
Може, Максима придавити. Це у нас що? Berry смузі. Це крем смузі. Це якийсь butter чи що це?
Да, це їсти, це таке желейка.
Ні, ну я просто... А, крем смузі для тіла. Понюхай.
Понюхай. Нанюхалась?
Понюхала.
Я теж так хотіла понюхати. Тебе, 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 тебе з магазина не, ви- не, не випхали.
Да. Пісіпки тобі велике.
Ой, давай, тварь, моя любимая.
Пісіпки, пісіпки. Ой, да, все, розпаковку взяли. Нормально було? Пісіпки тобі велике. Пісіпки, Мірценюк.
Велики, правильно.
Великі. Ой, пісіпки. З днем народження.
Почитати там має должна бути ця, типа, що ой, поздравляю, поздравляю.
У кого?
О, тут як відкриваєш конверт, тут должно бути щось написано тут.
Не.
Нехай новини будуть тільки радісні.
А я не буду вам свої гроші показувати.
Да? Да? Ну ладно.
Так, твій пакетик. Спасибо, що пакетик подарив.
Я тебе запомнила, все.
Це теж сюди. І Максима пакетик.
Май, де ти вообще?
Хлопці, вони якісь вообще не, не балакучі, да?
Може, ще їм треба щось цей. Стісняшки.
А чого ти стісняєшся, Максим? Ми ж тебе не обіжаємо.
Максим, ми тут колись біжали?
От слухай він свою музику.
Да.
Ладно, буде такий кадр, там, де Марсенюк їде і слухає музику. Це буде влог, ребята, на моєму інстаграм-каналі.
Нет.
Виходимо.
Я витягну.
Ребятки, ми виходимо. Так, сумочку. Е, так, е, девочки, ось наша компанія.
О, реально?
Хлопці, ми йдемо вже, якщо що.
Да, да.
А що я буду. Мама, я буду знімати цілий день. Я буду ще нас знімати, ми будемо ще тренди знімати, поняли?
Ну.
Я собі звуки посохраняла. О, Марценюк чиловий чел. Ребята, Сігма!
У мене такий телефон був.
Нам сюда. Там пон написано, ребята, пон, Сігма. О, оно. Ребята, Сігма.
Найк Про.
Пон. Ребята, нам сюда, нам нижче. Ребята, дивіться, пон, Сігма.
Можна на горки прокатати?
Е, мама, ми хочемо на горки покататися.
Та нет, тихо, я ж в шутку сказала. Я в шутку сказала. Даша, Даша, а купи машину мені.
Блин, ребята, я хочу сюда в парк. А пишите в парк. Пишите в парк, я передумала.
Купи шубу.
Ой,
Даша, купи шубу. Купи шубу.
блин, ладно.
Порвала.
Хорошо. Бач, і за тебе пі- пищить все. Це все ти винувата. Ти винувата.
Я. І тварі роздівають курточки.
Давай, снимаешь?
Да.
Нас уже тут роздівають, оце Даша.
Она, а нам туда ложить?
Малолетка. Е, Прямий репортаж, як живуть люди ростом метр тридцять два.
Метр двадцять.
Два. А можна я теж роздінусь?
Нет, нельзя. Ребятки, там уже падають, а ми сейчас будем взуватися.
У мене гламурні виходить сьогодні.
Ні, а в мене чорні, я сьогодні, блін, попросила. А, а як їх вдівати? А я не вмію вдівати.
Так як...
Мама, а я не вмію вдівати.
Так як і обувь.
А як їх ходить?
Так як і просто.
А, щас.
Даша, стой, сейчас не впаду, подержи, я лапті однесу.
І мої одне. Кристинка, Кристина. Кристинка, моя хороша. Подожди. Не, ну я стою.
Куда мені мою? Ні, ні, ну чесно,
Диана, Диана, снимай. Снимаешь?
Да. Ви вмієте їздити? Да, я да. Да, Даша ні.
Пішли, все, давай. Все, всім пока. Я пішла кататися. Снимаешь? Всім привіт. У мене ролідромі, у мене тільки що інструктор. Ну, я можу стояти, можу трошки їхати, нам мене страхує. А вам тут трошки познімає. Ми вже часто катаємося. То, що я ніколи не була на роликах, це, звісно, капець. Да. Да, все. Я ніфіга не вмію кататися, да? Я, короче, тільки падаю, я просто, мене інструктор учив, просто, типа, ноги отак і отак, раз, два. Ну, короче, у мене все одно нічого не вийде. Ну, буває. Там вони сидять, вони. Сплетничають, а де ще двоє?
Не знаю.
Оно двоє. Короче, ми вже у кафе прийшли, нам вже принесли по ам-ам. Ми тут кушаємо. У нас тут, короче, піца м'ясна. Піца чотири сира, картошка фрі. Да, ось нагетси несуть. І кола. Да, нам ще зараз каву. Так.
Парам, парара, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Парам парарам, ла-ла-ла.
Сейчас будем пробовать мясную пиццу. Вот так она выглядит.
Та Максим, ти що все вивезав?
Я видео снимаю.
Знімай. На.
Це прикольно.
То й получай.
Ми покушали, ми ждемо ще одну піцу.
Та нормально.
Ми ще з кафе. Ви щасливі, що ви покушали? Там нам ще треба зайти в делікат. Я, короче, хвора, і я пила колу. Да.
Даша, купи мені машину ту.
А ще що купити? Ми вже виходимо і познімали тренди. Е, сюди вставлю пару відео. В кінці. Ще, ребятки, ми стоїмо на переході. Ми, ми тільки що фоткались на тій башні, да, Віолет?
Ай, ти сюди стань.
Да.
Если високо, а, це якось.
А.
Давай. Побежал, мама,
Вообще уже забула это про нас, да?
Да. Мы тут стоим. Мама, помахай привет. Мы зашли в Аврору. Да, нам нефиг делать. Мы, короче, решили поехать электричкой. Да, дивіться, тут дубайский шоколад. Мы хотим взять дубайский шоколад. И хотим взять якусь безделушку.
А, ти бачила це?
Давай. Да.
Я моя. Покажу. <laughs> Віола. Віола.
Дубайский шоколад, мама, покажи. Покажи. Дубайский шоколад.
Офигеть.
Режемся, а ну дай.
Ріже все.
Девочки. О, воно ж гостре.
Не дуже.
Покажи. Покажи. Що? Дубайський шоколад.
Нет. Ти ж знімала вже.
Ну, ще раз, ми, короче, купили з мамою дубайський шоколад. Девочки, ми купили дубайський шоколад, будемо пробувати дома.
Е, мені шоколад.
На.
А мені?
Рука в говні.
Йдемо в автобусі.
Що?
Ой.
Да, давайте ми ще
Ми зараз спішимо на електричку, тому що вона відправляється у е, шістнадцять нуль вісім, а зараз шістнадцять нуль два. В принципі, співаємо, вона вже стоїть. Отак от. Ми, короче, ще сьогодні вечором у п'ять часов будемо їхати по торті. В вокзалі.
Я, короче, я
Помощник, да, він несе. Ми там, короче, тортики, типа тірамісу купили. Я вам в поїзді показувала, я не пам'ятаю, я показувала, що ні? Ладно, якщо що, виріжу. Заходимо.
Давайте. Давай, Віолетта, давай руку. Бігом. Та не бійся ти, все. Все, бач, жива.
Заходьте.
Спасибо.
Сашко,
Все, ми заходимо. Така модельна походочка, девочки.
Я вообще проїхала.
Ми вже рушили, да?
Я тобі кажу, я все собі забила. Я собі думала, що синяк що таке на півляшки. Ну нічого. Мені піаніно хватило в бомбосховище.
Короче, ребята, ми вже приїхали в Хацьке, да?
Да.
Ми в Хацьке вже приїхали. Ми зараз оцих всіх чіпупілів Крістіна і Діана йдуть додому.
Да.
Та не, господи, не задавне. Да, ми тут... Е...
От бачиш?
Короче, а оцього, оцього і Віолетового ми зараз будемо відвозити. І також ми зараз будемо їхати мені по тортик. Мама, ти щаслива?
Дуже. По мені видно, я дуже
Як тобі, як тобі бути мамою шестерьох дітей?
важко.
Так, значить, це пряме включення. Е, взагалі, до мене повинна прийти ще подруга Діана е, в нуль нуль. І ми думали з нею робити фотозону. У мене тут така надпись, отака Happy Birthday. І е, шарики тринадцять. Я вас зараз поставлю отак, щоб зараз я хочу розпакувати оцю штуку. Тут, короче, зараз я вам покажу. <coughs> Да, яка ж я? Ось все. Тут якась така паличка йде ось. І йде отака ленточка. Ну, ленточка тут то понятно. Все, ці буковки. Ленточка тут понятно, оця, а паличка, я взагалі зараз ні інструкції, нічого не було. Я вам трошки забула засняти, е, тому що я була зі своєю подругою, ми вже зробили Happy Birthday. Така от у нас табличка. Я вже надула цифру один. Да. <coughs> Сейчас буду надувать цифру три. Мы даже распаковку сделаем. Доволі, кстати, ой, надуваться вона доволі быстро. Цифра три. Я надеюсь, вона по розмірам буде, ну, типа, така сама, як одиничка. Ой! Сейчас спішу вас обрадувати. По-перше, мені прийшов допомагати мажорик, так? Е, так, значить, по-друге, буква три, вона стала розміру... Ой! Не, мажор, пожалуй, ти підеш, да? Все, біжи. Е, цифра три надулась і стала е, з розміром одиничкою. Я, короче, попробувала його на двохсторонній скотч, і що ви думаєте, на тюлі воно не держиться. Кстати, я дуже рада, що мені мама розрішила не йти завтра на нульовий урок. Честь мого дня народження. Ось мама стоїть, мама в мене геній. Вона, короче, додумалась. Ми, короче, так прицепили, так у нас вийшло дуже гарно. Головне, сюди мажор не пускати. Ми, короче, його ось о, <coughs> На шпильки прицепили. Все. Да. Ну, як на мене, вийшло взагалі ідеально. А я сідаю робити урок. Всім привітики! Це день три. Е, Мій день народження. Ось така у нас стою напроти фотозони. Дякую всім за привітання. Можна писати. Отут стоїть Діаночка, яка мене вітала в нуль нуль. Я вже в сторіс виставляла. Значить, ми проспали. Ми повинні були встати в п'ять тридцять, а встали в шість тридцять. Зараз мене должна десь прийти привітати мама.
Вітаємо, наша куколка, тебе з днем народження, наше щастя. Бажаємо, щоб всі твої величезні, превеличезні плани здійснювалися, мрії, щоб настав мир, злагода в твоїй сім'ї. Всього найкращого, щоб ти була сама здорова, сама щаслива людина. Ми тебе дуже любимо.
Загадуємо бажання.
Да.
Самолет, перелет, Дубай, Гавайи, кальмары, омары, Феррари, кокосы, бабосы, отель, коктейль, кабриолет, корвет, Ламборгини, бикини, Мальдивы.
Короче, мене вже поздравили, ми сидимо з Діанкою, чекаємо, поки по нас приїдуть. Я все вам познімала, все повставляю сюди у відео. В інстаграмі вже запостила відео. Да. Тут у мене ось готові тортики, буду в школу нести, ще потрібно е, піти в магазин купити напій. Да. Тортик дуже смачний. Такі от діла. Собралися, їдемо в школу. Нам ще треба зайти в магазин і купити. Купити. Ребята, тут проблема. Мене е, Крістіну запрягли, щоб вони мене держали в туалеті, а Аня і там щось дівчатки готовлять в класі для мене. А вона мене не пускає, мене ж за вуха сьогодні два рази тягали.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Опа, та що там в тебе поїсти? Ти поди, щось купила і втекла.
Мене Мірія поздравила з Happy Birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, наша Даша. Happy birthday to you. Давай свічку і загадай бажання.
Дякую вам. Сейчас.
Городская жизнь легкая.
Я
Вау.
Ну ладно, дякую.
Що страшно?
Спасибо. Мы уже накрываем стол. Тут у нас пицца, а тут у нас тортики. Вот эти вот тигрицы. Виолетта. Подарили двадцять три харди. Вот такі от, зараз будемо розпаковувати. А якщо я оце зніму, мене не уб'ють.
Уб'ють. Та ні, це просто пінк
Уб'ють смертю. Так.
Це ти перший сертифікат?
Да.
Oh my God.
Я не буду тримати, ось так.
А він... А нам типа вдвоєм за, за, нам типа вдвоєм? Давай, один, два, три.
У нас чаєпітя з моїми тігрицями. Ми зараз будемо е, різати і кушати тортик. Да. Да. Так, ну що ж, всім ку-ку. Хочу подякувати всім за ці три дні, хто був зі мною. Вони були дуже насичені, дуже класні, вони дуже швидко пролетіли. І це, напевно, вже останнє таке відео, яке я знімаю у цьому влозі. Тому ще раз дякую. І надіюсь, вам сподобається цей влог. До зустрічі в новому.